Вітаю! Це «Командна гра» – щотижневий дайджест про наш футбольний клуб. Сьогодні у випуску. Підсумки 5-го туру. Хотіли в Одесі – не сталося. Поїхали до Києва і перемогли. Перші враження від матчу Юрія Гури. Юнацька команда оформлює четверту поспіль перемогу. Цього разу над одеським «Чорноморцем». Коментар Олександра Карпова. Рубрика «У фокусі». Спілкуємося з реабілітологом команди Володимиром Томіленком про спеціальний девайс для футболістів. Ну і анонс 6-го туру. Напередодні 5-го туру команди Олександра Карпова і Юрія Гури мали відправитися до Одеси на заплановані матчі. Але в останню мить, буквально в день від'їзду, плани змінилися. Через неспокійну ситуацію в південному місті маршрут був змінений. Місцем призначення став Київ. Чи вплинуло це якось на фізичний та емоційний стан наших футболістів? Мабуть, що ні. В сьогоднішніх умовах треба бути готовим до будь-яких несподіванок. Тому Київ та Київ. Юнацька команда грала вже на звичному для себе футбольному полі Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного і без проблем переграла однолітків з одеського «Чорноморця» з рахунком 2-0. Забитими голами відзначилися Ярослав Базаєв та Дмитро Шостак.
Ну, дуже важкий був тиждень для нашої країни, для нашої команди. Ми думали грати в Одесі, потім в Києві, потім третій варіант виник вдома. Але, ну, так сталося, що в останній день ми поїхали в Київ, зіграли тут гру. Якість газону, ну, це важко, важко казати. Як хлопці кажуть, у мене в бабушки на городі трохи краще. Тому була гра, ну, скажімо, бій-біжи, але перший тайм у нас нічого не вдавалося. Зробив заміну, і заміна вдала заміна. Діма вийшов, забив м'яч, заробив пенальті, і потім уже ми володіли ініціативою, там моментів практично не виникало, ми до логічного завершення довели цей поєдинок. Хлопці цього не відчули, тому що я їм мінімальну інформацію давав, казав: Одеса, Одеса, все, готуємося до Одеси, Київ, готуємося до Києва. Вони, ну, не відчули цього, скажімо, цих качелей, котрі, ну, происходили. Поэтому, ну, скажімо, тренерський штаб прийняв на себе, ну, цей удар. А пацани вийшли, зіграли то, що ми домовлялися, кожен зіграв на 100%.
Емоції всі в сховищі. Ми вже розуміли, що осталось 5 хвилин, ми вже перемогли, але ще треба вийти на поле, ну, ці хвилини добути. Да. Ну, хлопці вже розуміли, що ми перемогли, тому чуть емоційний стан чуть змазався цією тривогою.
Бажаємо нашим юнакам не збавляти обертів і впевнено крокувати до нових перемог. Матч Чорноморець Олександрія пройшов на стадіоні «Колос» в Ковалівці. Цього дня головною дієвою особою став сильний, практично шквальний вітер, який вніс свої корективи у загальний малюнок гри, при цьому не завадивши нам святкувати перемогу.
Два різних тайми продемонстрували команди цього ігрового дня на полі Ковалівського стадіону. В перші 45 хвилин команди на двох зробили лише 4 удари в бік воріт суперників, практично залишивши кіперів без роботи. У другому таймі ситуація на полі змінилася кардинально. Розпочалося все на 48-й хвилині, коли Олег Білик вибив м'яча на хід Олега Кожушка, який стрімко просувався у штрафний майданчик суперника. Кіпер одеситів Непогодов вийшов за межі штрафного майданчика і зіграв рукою, що призвело до червоної картки. Роман Григорчук змушений був замінити польового гравця другим голкіпером, і його команда залишилася в меншості. Відчуваючи перевагу, олександрійці додали в атакувальних діях, практично закривши одеситів на власній половині поля. На 71-й хвилині зустрічі ми повели у рахунку. Після передачі Вікентія Волошина м'яч зрикошетив Максима Третьякова, і Денис Мірошніченко переправив круглого у ворота. На 78-й хвилині Брагару відновив рівновагу, подарувавши надію своїй команді, але ненадовго. На 83-й хвилині Кирило Ковалець, який щойно вийшов на заміну, замкнув передачу від Вікентія Волошина, поставивши остаточну крапку в цій зустрічі.
Ну, ми дуже задоволені результатом. Ми дуже ретельно готувалися до цієї гри. Попрацювали в цю паузу, коли наша збірна грала, ми провели два товариських матчі. Дуже Добре попрацювали і хлопці, і ми. Аналіз Чорноморцю. І я думаю, сьогодні хлопці доказали, що є характер і можуть кожну гру виходити і вигравати. Зрозуміло, що перший тайм ми грали проти вітру, другий тайм Чорноморець грав проти вітру. Да, погодні умови, але я думаю, що поле гарне, то що вітер був, це нічого на це не впливало. Ясно, м'яч завісав в повітрі, ну, справились ми з цим вітром і довели до нашої перемоги.
В рубриці «У фокусі» говоримо сьогодні про спеціальний девайс для футболістів. Всі ви, напевно, бачили на трансляціях матчів або на фото з тренувань, що перед виходом на поле спортсмена вдягають на себе спеціальні чорні топи або стрічки. Що це за штуки та для чого вони потрібні, говоримо сьогодні з реабілітологом команди Володимиром Томіленком.
Ви готові? Це спеціальна трекінгова система, GPS-датчик, які показують основні характеристики гравців в реальному часі.
А які саме дані вони показують?
Там дуже багато параметрів, але основні можна назвати такі: загальна дистанція, максимальна швидкість, середня швидкість, пульс, пульсові зони, кількість ривків, кількість гальмувань, ну і таке інше.
А як взагалі відбувається підготовка цих датчиків до роботи? Ти їх зберігаєш десь? Ну, розкажи детальніше про це.
Ну, датчики знаходяться в спеціальному кейсі, так як вони розраховані на всю команду, їх 24. Є спеціальна док-станція, до якої вони під'єднуються. Потім вони під'єднуються до комп'ютера, і звідти вже всі дані копіюються з док-станції до комп'ютера, і потім йде роздрукування цих даних і доноситься тренерському штабу.
А що це за штука така біла, яка постійно стоїть на полі?
Це спеціальний ресівер. Якщо провести аналогію з звичайним життям, то це Wi-Fi роутер, який передає дані от зараз безпосередньо з датчиків на планшет тренера.
А саме під час тренування, ну, під час матчу то окрема історія, да? Під час тренування ви якісь рішення приймаєте, коригуєте навантаження на гравця, залежно від даних, які отримуєте?
Так, звичайно, ми спостерігаємо онлайн за гравцями. Якщо ми бачимо, що хтось випадає, ми можемо дати йому трошки більше навантаження. І так само навпаки, якщо хтось занадто сильно щось виконує, то ми його трошки тормозимо, щоб він себе не травмував.
А зараз у нас тут напис «Катапульт». Минулого чи позаминулого сезону були, здається, полари. Це просто різні бренди, різні модифікації цих датчиків.
Ну так, це як телефони. Є Apple, є Android і різні моделі. Суть одна й та сама, вони показують дані. Просто деякі показують трошки більший спектр, деякі трошки менший. Це кому як зручно.
Ця форма, ну, у вигляді кроп-топу, це просто ну, така модель, бувають такі, як стрічки на грудях, і датчик – це ось той прибор, який там позаду, да, всунутий в них.
Да, датчик, він знаходиться між лопатками, а в маніжці самі влаштований вбудований пульсометр, який синхронізує датчик з електродами, і воно, в принципі, працює і як пульсометр, і як трекінг разом.
А чи потребують вони якогось особливого догляду, там чи можна їх прати?
Ну, звичайно, можна прати. Ну, це як частина екіпіровки футболіста. Просто там є свої певні обмеження, там температури і так далі. Тому що там є ж пульсометр всередині, щоб він не поплавився.
А ці датчики, вони назавжди закріплені за певним гравцем, чи ну, сам пристрій можна там перекладати з однієї маніжки до іншої? Ну, як вони закріплюються за гравцями?
Ні, в кожного свій персональний датчик. Я вбиваю дані кожного гравця, там зріст, вага, пульсові зони, і потім вони закріпляються за кожним. Якщо хтось там травмований, ми можемо змінити його датчик і дати комусь іншому, наприклад. Але це потрібно заново записувати дані, тому от у кожного свій.
А вони самі доглядають за цими штуками, чи, ну, це якось централізовано робиться?
Ні, їх задача просто перед тренуванням їх взяти і одягнути. Все інше роблю я.
Ти переш?
Да?
В пральній машинці чи руками?
В пральній машинці.
Ну, круто. Чого ти ржеш? Ну, тут цікаво.
Це <clears throat> ну, частина екіпіровки, і футболісти після гри, після тренування просто скидають весь брудний одяг і кидають в пральню. Потім вже спеціальні люди займаються цим.
А чи були якісь такі непередбачувані моменти з цими пристроями? Ну, там, сів, не зарядили завчасно, і як виходили з таких ситуацій?
Ну, такі ситуації, звичайно, можуть бути. Там якийсь, наприклад, глюк в системі, може не показувати пульс, але це дуже рідко відбувається. Один гравець кинув в пральну машинку датчик, і він його Пару циклів так воно в барабанчику покрутилось, і потім він не працював декілька тижнів. Але зараз все нормально.
Просох і далі працює.
Ну, можна так сказати. Просох і далі працює.
Гравець?
Гравець.
Команда Юрія Гури готується до матчу шостого туру проти харківського «Металіста» 19-25. Між собою в офіційних матчах команди зустрічалися два рази. Перший у матчі 1/8 фіналу Кубка України в сезоні 21-22. Тоді ми виграли з рахунком 5-2. Другий в чемпіонаті України пройдешнього сезону. Тоді ми також святкували перемогу з рахунком 2-0. Цей поєдинок буде домашнім для нас, але відбудеться на НСК «Олімпійський». Сподіваюся, що футбол найближчим часом все-таки повернеться до Олександрії. Вболіваємо і підтримуємо наших на всіх фронтах. До зустрічі у наступних програмах.